ФЕНДІ, ти де? Я тобі вже другий раз виходжу. Так, стоять. ФЕНДІ. Стоять, стоять, лапки будемо мить. Телефонує Наталя. Каже, ти сама дома? Кажу, ти вже сама. А вона каже, а чого ти не приходила? Кажу, ти вчора сказала, що ви будете зайняті, курочкам там утеплювати будуть, бо мерзнуть дуже. Ну, вона почала там розповідати. Я кажу, ладно, давай став чайник, зараз я прийду. Чуєте, як насрипить сніг? Ух, кошмар. Так, чиї сліди? Це мої сліди. Це я ходила, а снігу більше не було. Маргошка, ти тут гуляєш? Пішли чай пить. Пішли? Ой, Віртка то теж заїдає от цих морозів. А куди ти пішла? Додому не підеш? А? Пішли, не мерзни. Ну, як хочеш. А що, чаю нема? А ти б сказала, я б принесла, в мене зеленого трішки є.
Я їй сказала, щоб купила мені чи ромашку, чи щось таке.
Привіт.
Привіт.
Ой, слухай, трішки нам сиру до чаю. І...
Тільки що Наташа п'ять минут і зробила блюдо.
Шука. Да? Так я...
Да, із сиру.
Да?
триста грам з того сиру вона зробила.
Ага.
Одне яйцо, ложка крохмалю кукурудзяного, чайна ложечка сахарю і на п'ятнадцять минут у цей, у мікроволновку.
На вісімка.
А, на вісім.
Ага, значить, треба зробити. У мене ще скільки теж лишилося.
Ну так отож, я б тобі зробила, так там дуже мало.
Чого? Там триста.
Оце триста грам.
А то й більше, воно в тебе є вага? І поміряй. Я так просто ж одломила, ну. Диви яка. Так ви вже його з'їли?
Та ми тільки що поїли.
А, ну так не будеш робити, я сама зроблю дома.
триста одинадцять грам.
О, бачиш. Наташ, я не важила, я просто...
Га?
Багато.
А?
Що?
На одну порцію багато вам буде. Ми
Так.
Ну да.
вдвох наїлися з трьохсот грам.
Так чуєш, я, я просто одломила кусочок і принесла. Тьома вчора привозив.
Пачечку. Вона показувала оцю двохсотграмова пачечка.
Ага.
У неї триста.
І одне яйцо, дрібка солі і чайна ложка сахаря або стевії.
Ага, і в чому? В мікрофильовки, в тарілочку, да?
Мікро, мікрофильовку, да. А тільки в мене ще триста грам, я більшу тарілочку положила.
А тут триста одинадцять.
І этот самий.
Це на завтра буде нам.
Да, робіть.
І треба, мабуть, пленочкою натягнути.
Ага, я зрозуміла.
Чи кульочок хіба.
Та ні, вона не натягувала.
Ма, а я кажу, що треба, бо я робила його.
Ну, Наташа ж на ті... <laughs> Давай чай, я роздягаюся.
Я вже воно воно трошки підсохло.
Щось там шукають, шукають, їсти хочеться. Треба винести в годівницю. Те змести там он. Я висипала шкарлупки. Ой, такі маленькі-маленькі. Тож їсти хочуть. Синичок щось нема, ну там і майже нічого нема їсти, зараз висиплю. А тут позліталися гави. Ну, <laughs> вони злякалися і полетіли геть. Ну, а ці швиденько сюди. Щось там є. Може, від сірого залишилась якась крупинка. Ну, якось он там щось збирають. Такі грудочки маленькі. Хотіла піти помить голову, потім думаю, та це ж я вчора мила. А ото ж шапку одягаю, бо на вулицю виходжу морозно. Ну і думаю, зараз треба експеримент. Рецепт від Наташі, як, а вона його підгляділа в Тіктоці з сиром. І я зараз хочу це зробити, спробувати. А ось тільки в мене крохмаль картопляний. Я Віки говорила, щоб вона купила кукурузний, а вона, мабуть, не почула. І я хочу ще до того рецепту трішки ванільки. Все дістаю, сіль. Так, яйце. І можна, ну, невеличке. Зараз помию. У мене закінчилась стевія. Ну, я думаю, чайну ложечку я там знайду. Так, єсть. Зараз пошукаємо. Ой, тут же чого тільки нема. Кава, кава, кава. Та так, тут назбирається чайна ложечка. Треба Віки говорить, ого, тільки попробуй ще його открутить. Треба Віки говорить, щоб купила. Так.
Ну і зараз, що це за чудо? Попробуємо. Ага, є тут, вистачить. Так, ну, вони... Ой, в мене ще не, не запрацювали ваги. Так, вони робили з триста грам. По рецепту, Наташа говорить, було двісті. Ну, я не знаю. Зараз покладу, що воно так. Можна двісті теж зробити. Бо то мені триста може і багато. Ну, ось двісті два. Так, єсть. Тепер сюди це не треба вже. Так. Вбиваю одне яйце. І не буду я блендером, бо це що тут його зовсім мало. Сіль, дрібку. Так, прибираємо, щоб воно мені не заважало. А, хотіла розповісти, розбила отаку кришечку нечаянно. Спеції було написано. Думаю, десь у мене отака була, я саму отаку розбила. Ну, таки сьогодні знайшла. А тут у мене розмарин. Листочки. Так, трішки у неї там нема по рецепту, але я добавлю ванільки трішки. Небагато. І зараз роздавлю це все. Здається, все. Перемішаю і добавлю ложку крохмалю. Ну, у мене ж крохмаль виходить, кукурудзяного немає, є картопляний. Тому буде трішки інакше. Ну, я думаю, нічого не станеться. Ну, і отак роздавлюю. Блендером було б краще. Ну, а скільки його тут? Це я... О, бачите, яке воно вже стає? Вилочкою. Якби ще були родзинки, о, то б смакота була. Перемішала. Тепер добавлю чайну ложку. Ну, у мене стевія, якраз вона тут вся й піде.
Знову перемішую. Треба ж всі рецепти з Тіктоку перепробувати. А ну, я то ні, а Наташа тільки який знайшла рецепт, так його й в діло. Ну, а потім куштуємо. Там рулет печінковий робила замість торту. Ну, не такий калорійний, бо не майонез, а сметаною переміш... перемазувала. Ну, дуже смачно. Так, ну і тепер столову ложку крохмалю. Ну, показую, у мене картопляний, немає в мене. Кукурузного я вже пошукала, думаю, може я десь не витратила. Та де там? Все це столова ложка. І теж перемішую. Так. Тарілку складати. Ну, не знаю, правильно чи ні, але нічого Наташа не сказала. Я кусочком масла хочу змазати. Так, ну і викладаю сюди. Густеньке воно. Так. Зараз розправляю, і Наташа каже, що треба плівкою зверху накрити і потім ставить випікати вісім хвилин. Ну так, я поправлю, щоб воно таке трішки гарненьке було. У мене там прання закінчилось, треба виносити на вулицю. Хочеться на вулицю, щоб пахло. Мінус дванадцять зараз і сонечко. Ну так. Накрила плівочкою. От. Ну так, небагато. І зараз мікрохвильовку. Так, відкриваємо, ставимо, закриваємо. Зараз потужність і на вісім хвилин. Так, старт.
ФЕНДІ, заспокойся. Гарбуз прийшов. Наташа, якщо дивишся, а ти іноді дивишся, живий твій гарбуз прийшов, зараз погодую, що є. Потім, може, якогось смаколика ще дам. А то вона, Наташа, говорила, що на, тут чистенько, на, казала, що пропав <laughs> десь. Кажу, та я його бачила, він приходив. Ось, о, їж, красавчик, їж. ФЕНДІ, заспокойся, поки гарбуза годувала, а тут уже, ой, гаряче. Пройшло вісім хвилин. Ну і дивимось, що це тут таке. Воно, звичайно, гаряче. Цікаво мені, навіщо було пленочкою. Ну, Наташа порекомендувала. Гаряче. У-у-у, зараз покажу, тільки ж треба чим взяти, бо дуже гаряче. Угу. Зараз покажу. Дивіться, як воно тут. Смакота. Чи перекинеться, не знаю. Думаю, да. Зараз спробую. Так, взяла тарілочку. Перекидаємо. Так. У, дивіться, яка це красота. Так, я зачепила тут. Зараз, мабуть, світло виключать, але я встигла. Ну, ось так. Так, можна. Ну, гаряче. Вже кусочок. Я хочу ж і спробувати, щоб не тільки зробити. Ну, раз вони вже їли, просто в мене крохмаль інший. Так, отут, ага, все відділилося. Ну, але я думаю, що ну, це ще ж гаряче. От яке воно всередині. Так, тут. Ну, зараз спробую. Що це нагадує? За смаком, знаєте, похоже на ліниві вареники. М-м-м. Дуже смачно. Треба так робити. Яєць небагато тратиться.
А хто хвостиком мотиляє? Ти вже поїла все. М-м, смачно. Ти думаєш, тобі? Тобі можна просто сир. Ну, хоча тут чуть-чуть. Не знаю. Будеш ти чи ні? М? Угу. І що я кинула? Більше нічого нема, бери. Гаряче, я знаю. Давай їж. М'ясо ти вже поїла сьогодні. Все, з'їла. Молодець.